Привіт, друже! Підписуйся на мій день народження на цей канал Губиниха Тома, Офіційний канал. Ось сюди нажимай на колокольчик та дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на ось цей канал, щоб не пропустити багато-багато пригод після перемоги. Побачимось! Бен, ти готовий? Чому? Бен, зараз тобі буде сюрприз, поки очі не відкривай. О.
Скажи мені прямо, кого мені вбити, за що я маю померти? У мого чистого серця невідворотню самопожертву, бо я тільки за тебе волію горіти на полум'ї для божевільних і до кінця бути вірним.
Бен, відкривай! Вау! Ви Дякую!
Це не підкоряється силам гравітації.
Оце ви! Ну що, краще, чим отому кошику вечором стоять?
Вони нас роз'єднають, ми потім воз'єднаємось.
Я боюся, ти бачиш, що там, блядь!
У кожній версії мультивсесвіту, кожна моя версія однаково шукатиме твою.
Ну, краще.
Без зайвих сентиментів все буде проти нас, але ти знатимеш напевно. Накажи мені, змусь піти за тебе на будь-який злочин.
Бен, чого ти прикрила своє лице?
Скажи, кого мені вбити, я буду точним, точним, як лезо ножа, і безжальним.
Я?
Накажи мені все, що захочеш.
Ой-ой-ой, я впала! Дякую!
Кого мені вбити? Все, що захочеш. Ми двоє проти цілої армії, як може тільки двоє ненормальних.
Воу!
І це вже ні в яке порівняння. Дивись, до чого ти довела мене. Моя душа не цікавить диявола, він не бере вже продане, як правило.
Да, предыдуща в Чексона була тільки ще до Маргалівої.
Ми двоє проти цілої армії. Якщо програємо, то зробимо це гарно.
Хто не бачив ту серію, як ми танцювали тільки ще, переходьте по ссылці в описі.
Я знайду, я знищу усіх, хто встане між нами, і помстишся всім, хто колись мені болю завдав, і нічого не буде достатнім, як ціна за кохання, кожен вирок, що винесуть нам, ми вип'ємо сповна.
Ось ми тут оставив.
Накажи мені, змусь піти за тебе.
Будь-який злочин. Скажи, кого мені вбити, я буду точним, точним, як лезо ножа у Ганни. На жаль, не кажи мені все, що захочеш.
Точніше, біля пошуку. О, так, не забудеш реп прочитати, обіцяв. Добре, прочитаю реп. А ми будемо слухати, як ти будеш читати реп. Ого! Ти зачем на паузу поставила? Сорямба. <laughs> От мене танцювалась. Так, в честь нової пісні Чексона читай на день народження свій реп. Добре, постараюсь.
Повна версія цієї серії після перемоги.